В ніч з десятого на одинадцяте червня було пограбовано офіс громадського об'єднання «Самопоміч». Зловмисник поцупив майже всю оргтехніку, яку зміг винести. На місці працює слідчо-оперативна група. Подробиці ми дізналися у юриста «Самопомічі».
Мене звати Рудешко Вікторія Вячеславівна. Я юрист на громадських засадах ініціативної групи «Самопомочі» в місті Біла Церква під керівництвом Дикого Геннадія Анатолійовича. Період часу з сімнадцятої години, це період закриття офісу, до дев'ятої години ранку невідомі проникли на територію офісу, чим завдали значної шкоди. Проникнення відбулося через вікно, пошкодження було підняття ролету, розбите вікно, бачили трошки кров, є ступаки людей, будемо шукати, хто це. По попереднім даним, шкода нанесена нам складає близько двадцяти тисяч гривень, окрім пошкодження майна, це стосується техніки. Зразу хочемо вибачитися перед мешканцями міста, оскільки їх було дуже багато, які до нас зверталися. Ми не змогли забезпечити захист персональних даних, які гарантували, оскільки ноутбуки, до яких заносились їх персональні дані, станом на сьогодні є викраденими. Не хочеться думати, що це політична площина, не хочеться думати, що це якісь вороги чи чиїсь намагання зламати нашу команду. Ні, ми разом. Будемо сподіватися, що то розбишаки.